Стихійних торговців хочуть прибрати із вулиць. За це сьогодні домовилися представники ринків, влада та поліція. Адже вулична торгівля вбиває підприємців із санкціонованих місць. Натомість самі ж стихійники кажуть, піти й не проти, аби було куди. Обидві сторони слухала Яна Федоровська.
Це один зі стихійних ринків у Черкасах, район Сімсотки. Скуповуватися тут полюбляє більшість місцевих жителів, для кожного свої переваги.
Клубнику можно купить.
Ну, потому что рядышком, и не всегда есть время побежать, э, поехать на рынок и скупиться. И тут все свеженькое.
А це вже координаційна нарада у міськраді. Головна тема дискусії – незаконна стихійна торгівля. У ній представники ринків, влади, поліції та громадських організацій бачать негатив. Тому роздумують, як безболісно перемістити вуличних торговців на чинні ринки.
Я даже подходила, говорю, что вы здесь стоите, не зайдете на рынок? Говорит, а нас тут никто не гоняет, никто ничего не говорит, значит, здесь можно работать. Люди даже не понимают, что они стоят на местах, которые не предназначены для торговли э, выконкомом или депутатами. У нас есть специально отведенные для этого места.
Всього у Черкасах діє десять офіційних ринків. Та через вуличну торгівлю вони майже повністю пустують, кажуть на нараді. Простоюють більше тисячі місць, а це тягне за собою численні втрати.
Страдает бюджет – раз, страдают предприниматели, которые стоят э, законно – два, и страдают и громадяне э, нашего места. Почему? Потому что э, на стихийных рынках нет ветлаборатории. Никто не проверяет э, ни на предмет пестицидов, ни на гербициды, ни э, на нитраты.
Своє невдоволення виражають і самі ринкові торговці. Вони, мовляв, втрачають заробіток.
Люди, правильно человек сказал, к нам не подъезжают. Они едут мимо. Парковки нету, остановиться нет, негде. Они себе едут в супермаркет, где можно встать, и там покупают. А мы, получаемся, стоим и ждем покупателей каких, непонятно.
Скарги проти вуличної торгівлі чи не щодня отримують у муніципальній інспекції. Кажуть, вже не раз проводили рейди, але користь вони приносили короткочасно.
Бо одне діло приходить інспектор з папірцями, а інше приходить чоловік у формі зі зброєю і з повноваженням.
Жаліються противники вуличників і в поліцію. У службі якраз складають план дій. Для боротьби зі стихійниками з учасників наради сформували відповідну комісію.
Зробимо три основних кроки. Це ми визначимо проблемні місця, ми доведемо людей, людям про те, що вони роблять неправильно. І третє, ми їм дамо місця альтернативи продажу. Після того, як ми це все зробимо, ми не будемо давати людям можливості розкладатися на цих місцях.
Такої новини жахаються торговці. Вони кажуть, не проти покинути свої місця, але лише на такі ж клієнтовигідні. Ось це, наприклад, одне з місць, куди хочуть переселити стихійників. Та поки тут лише випиваки і прилавки, зарощені травою.
Ну там зовсім не з руки, туди всі люди йтимуть, не заходитимуть, а тут всі йдуть вони по проходу.
Кожна людина тут приходить і домашнє продає. А виходить, нас гонять, немає нам куди, куди стати своїм товаром. Туди до нас ніхто не буде ходити, мені кажеться. І туди не підемо, там взагалі немає де стати.
На бік торговців стають і самі черкащани, хоч їх і не вдоволює товкучка і захаращення, але до якості, кажуть, претензій не мають.
В магазинах, супермаркетах мы тоже иногда берем такое несвежее, попадается, и едим. Поэтому я лучше больше доверяю рынку.
Хай собі люди як, як можуть, так і виживають на сьогоднішній день.
Все ж боротися зі стихійниками почнуть від сьогодні. Спершу інформаційно, потім більш радикально. Звиклих до вуличних торговців містян, кажуть, з часом перевчать, а місцевий бюджет від цього лише виграє. Чи виграють самі продавці, покаже час. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.